Всім привіт! З вами актуальні новини студентського каналу М К Ф К Б. Студентське життя кипить не лише на парах, а й на сцені. Днями в коледжі з неймовірним драйвом та аншлагом відбулося довгоочікуване шоу талантів М К Ф К Б двадцять двадцять п'ять. Студенти довели, що коледж є справжнім центром народження зірок, представивши яскраві номери у категоріях «Декламація», четверо студентів прочитали різножанрові вірші. «Вокал» студенти демонстрували групами три сучасні пісні. «Хореографія» цьогоріч була найчисленнішою, аж шість динамічних танців було виконано на сцені. «Гра на інструменті» була презентована двома виступами, а «Інсценізація» – трьома гумористичними номерами. Особливим сюрпризом став вокальний виступ другокурсника Дениса ГОРБАЧА. Цього року вперше фаворитів глядачів обирали й інтернет-голосуванням, результати якого будуть оголошені в День студента. Традиційні бали виставляло шановне журі у складі: голова сектору культури та дозвілля студради Таїсія КОСАРЄВА, ведуча багатьох заходів, староста, відмінниця третьокурсниця Дарина КОБЕЛЬ та голова студради, головний натхненник студентів М К Ф К Б Олександр Шпонтак. Саме він підсумував свято й оголосив переможців. Шоу, яке тривало під гучні оплески та захоплені вигуки, підтвердило, що студенти М К Ф К Б мають не лише знання, а й безмежний талант та сміливість ділитися ним зі світом. Дякуємо всім учасникам за цей незабутній вечір та закликаємо студентів активно вносити пропозиції та долучатися до заходів студради коледжу. А ви, друзі, слідкуйте за нашими актуальними новинами на студентському каналі М К Ф К Б. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава Зе Ес У!